Ведення м'яча. Ведення м'яча – прийом, що дає можливість гравцю рухатися з м'ячем по майданчику з різною швидкістю і в будь-якому напрямі. Ведення здійснюється послідовними м'якими поштовхами м'яча однією рукою або по черзі правою і лівою, вниз вперед, дещо вбік від ступні. Основні рухи виконують ліктьовий і променево-зап'ясний суглоби. Ноги необхідно згинати, щоб зберігати рівновагу і швидко змінювати напрями руху. Тулуб злегка подають вперед, плече і рука вільна від м'яча, повинні не допускати суперника до м'яча, але не відштовхувати його. Ведення зі зміною швидкості. До несподіваних змін швидкості ведення м'яча вдаються для того, щоб відірватися від захисника. Швидкість ведення залежить перш за все від висоти відскоку м'яча від майданчика і кута, під яким він прямує до майданчика. Ведення зі зміною напряму. Його використовують головним чином для обведення суперника і проходів для атаки кільця. Змінюють напрям таким чином: кисть накладають на різні точки бічної поверхні м'яча і випрямляють руку в потрібному напрямі. Широко використовують також спосіб обведення суперника з перекладанням м'яча з однієї руки в іншу, потай за спиною або під ногою. Бережи себе та своє здоров'я.